Тяжко, страшно і небезпечно.
Скажіть, звідки приїхали?
Шосте.
Кілька валіз з речами, документи, медикаменти. Віталій Машковський разом з батьками виїхав з мікрорайону Корабел. Чоловік говорить, куди їхати далі не знає, тому з батьком лишається у шелтері, мати через стан здоров'я у лікарні.
Щось будемо шукати. Як то кажуть, слава Богу, що вирвались з острова, бо то таке діло. Трошки тремтить. Страшно було через мост їхати, страшно. Нема нікого, дирка на дирки, страшно. І в автобусі воздушна тривога, сирена воет. У водителя, він кричить: "Пригинайте голову", і погнали.
На евакуацію наважилась і Лариса Мельникова зі знайомими. Говорить, оселю лишають вдруге, вперше під час затоплення через підрив російськими військовими Каховської ГЕС. Обидва рази забирають із собою двох собак та папугу.
Нас много, пять человек, просто мы соседи по дому, даже не в одном доме, с собаками гуляем вместе. А она говорит: давайте вместе, у меня их квартира, вот нам предложила, пока поживем у нее, а потом уже будет видно. Думаем, что вернемся домой.
Чому вирішили виїхати от зараз?
Страшно, потому что
У квартиру до знайомих у більш безпечному районі міста разом з чоловіком виїхала Олена Тоцька. Жінка каже, у мікрорайоні лишається багато людей.
Одни хотят, одни не хотят выезжать. Разно кажуть, я знаю. Одни боятся выезжать, одни, не знаю. Мы решили с мужем, мы выехали. Стреляют, ни газа. Ну, вода, свет был, но это ненадолго, наверное. И вообще страшно. Хочется жить. Внуки, правнуки есть, хочется жить.
Евакуацію місцева влада оголосила у суботу, 2 серпня, після авіаудару по мосту, який з'єднує мікрорайон Корабел з містом. У неділю міст знову був під ударом авіації. Зараз рух ускладнений через пошкодження, але можливий, розповідає начальник корабельного відділу поліції Головного управління Національної поліції в Херсонській області Володимир Пісоцький.
Після нанесення першого авіаудару позавчора, вчора був повторний. На теперішній час ми розуміємо, що це буде повторюватись, тому що ворог намагається, скажімо так, розбомбити цей міст автомобільний, який веде на мікрорайон Корабел. Евакуація відбувається спільними групами співробітників поліції, представники місцевої обласної влади, волонтери. Є групи мобільні з залученням броньованого транспорту. Наскільки це дозволяє ситуація, тому що, самі розумієте, постійні обстріли, мікрорайон Острів знаходиться на межі міста, на межі бойового зіткнення, тобто групи вивозять і намагаємося це робити максимально на броньованому транспорті.
Никуда мне идти.
Вон на реєстрацію.
Для команди громадської організації «Сильний, бо вільний» – це третя поїздка у мікрорайон Корабел. Волонтер Ростислав Кулик говорить, автомобіль облаштований для евакуації маломобільних людей, але вивозять усіх, хто потребує допомоги.
Немає, тих веземо, а тих не веземо. Всі, хто звертається, всіх вивозимо. Вже як закінчиться, тоді вже буде відомо точна кількість людей, яких ми вивезли. Завчора було 3 лежачих і 12 людей, це була у нас перша ходка.
От евакуювали бабусю з острову, але у неї є собачка така. На жаль, вона не може далі з нею десь подорожувати, переміщатися. Тому зараз допомагаємо їй прихистити собаку до гарантії. Ну а бабуся буде далі виїжджати з міста.
Евакуйованих людей за їх бажанням розвозять по більш безпечних районах міста. Ті, кому немає куди їхати, лишаються у тимчасових центрах евакуації, а за потреби у лікарнях.
Тут у нас знаходяться кімнати, де, кажуть, в туалет ходять, далі, де люди у нас отримують чай, кофе, що вони хочуть, водичку. Тут дівчата готовлять, ну, обіди роздають, потім носять по комнатам, теж надають психологічну допомогу. Це кімнати, де люди мешкають. У нас стоять ліжка, ми розселяємо, потім з людьми общаємося, куди їм потрібно далі.
Сьогодні вже можна побачити, що на 10:30 ранку набагато більше людей вже зголосилися на евакуацію. Станом на зараз більше 100 людей вже евакуйовані. Переважно це літні люди, але є, ви можете побачити, і дитину. Загалом за 3 дні це більше ніж 200 людей.
Яна Самко, Роман Царьов, Владислав Купрієв, Суспільне новини Херсон.